Привіт! А ви вже готували деруни з гарбуза? Якщо ні, то дивіться це відео та зберігайте рецепт. Беремо гарбуз, очищаємо від шкірки та насіння. Розрізаю на менші частини, щоб було легше натирати на терці. Я натираю на мілку, але це не грає великої ролі, тому можна натерти на крупну або взагалі перебити блендером. Обирати гарбуз краще мускатних сортів, в мене це баттернат. Додаємо сіль, перемішуємо та залишаємо приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб виділився сік. В залежності від сорту соку може бути більше або менше. Гарбуз добре віджимаємо та перекладаємо в другу миску. Додаємо куряче яйце, сіль, чорний молотий перець, мускатний горіх, часничок та борошно. Все добре перемішуємо до однорідності. На добре розігріту сковорідку наливаємо олію та викладаємо дерунчики. Першу партію я вирішила зробити маленькі, тоненькі, без начинки. Смажу з кожної сторони по п'ять хвилин на трішки більше, ніж середній потужності. Другу партію я вирішила зробити з начинкою, а саме з сиром. Смажимо також по п'ять хвилин з кожної сторони, але вже під накритою кришкою. Якщо ви ще не готували за таким рецептом, то обов'язково спробуйте, тому що це дуже смачно і найприємніше, що ця страва низькокалорійна. До столу подаємо такі дерунчики зі сметанно-чесночним соусом. Обов'язково приготуйте та напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Не забувайте про підписку та вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове моє відео.